Чуєте цю тишу? Це непроникна тиша світанку 1623 року. Роками ця тиша була єдиним, що охороняло таємниці палацу Топкапи. Але того ранку щось її порушило. Цей звук не був стогоном пораненого солдата в бою. Це не був крик полоненого ворога. Це був крик 15-річної дівчини, принцеси Фатми, дочки наймогутнішого правителя на землі. Її голос розривався коридорами, як крижаний клинок. Кажуть, що навіть євнухи, що охороняли двері, відсахнулися від жаху, відмовляючись втручатися в момент, який ніколи не слід було бачити. І вони мали рацію. Те, що сталося тієї ночі, не було простою сімейною трагедією. Це було откровенням, це була прихована ціна, яку, зрештою, кожна дочка султана була змушена заплатити. Ціна, вирізьблена не лише в душі, а й у тілі. Ціна, яку офіційна історія намагалася приховати майже 6 століть. Ці крики не виходили з видимих ран. Це був звук таємного ритуалу, системи, яка почала знищувати дух задовго до того, як він наважився торкнутися плоті, прирікаючи цих принцес на життя в тіні ще до того, як вони стали жінками. Протягом понад 500 років Османська імперія дотримувалася протоколу підготовки до шлюбу, настільки зловісного, настільки розрахованого, що навіть найлютіші вороги трону не побажали б його своїм дочкам. Це була система, стерта з хронік, прихована за зашифрованою мовою та позолоченими стінами. Система, яку ми змогли почати реконструювати лише через століття, завдяки шокуючим документам, виявленим у таємних архівах Стамбула у 2019 році. Мільйони людей, від селянок до придворних дам, мріяли про життя османських принцес. Загорнуті в шовк, що мерехтять коштовностями, оточені слухняними слугами. Але за цими стінами не було розкоші. Був ретельно спланований кошмар. Кошмар настільки витончений, що змусив деяких із цих молодих жінок обрати крижану тишу смерті замість долі, яка чекала на них біля вівтаря. І тепер, коли ми разом йдемо цим шляхом, ви станете свідками істини, яку я знайшов запечатаною століттями. Приготуйтеся. Те, що ви зараз почуєте, не казка. Це жах, замаскований під імператорську церемонію. Перш ніж ми переступимо цей поріг, я прошу про одне. Якщо ця історія вже почала торкатися чогось глибокого у вас, покажіть мені. Підпишіться на канал і залиште в коментарях ім'я королеви чи принцеси, чию темну долю ви хочете, щоб я розкрив наступною. Марія Антуанетта, Клеопатра, Анна Болейн. Ваш голос обере, яку таємницю ми розкопаємо разом. А тепер Ходімо зі мною. Давайте дізнаємося, чому так багато принцес, народжених у золотих палацах, обрали холодні обійми могили замість шляху, який їм проклав їхній шлюб. Щоб зрозуміти цей крик, нам спочатку потрібно зрозуміти розмір клітки. Османська імперія, величезна, як безмежний океан, відкидала свою тінь на три континенти понад 600 років, з 1999 по 1922 рік. Її армії ревли від воріт Відня до розпечених пісків Ємену у 1453 році. Коли Константинополь упав, місто стало серцем цієї держави, перейменованим на Стамбул. А в центрі Стамбула – палац Топкапи стояв як її найсліпучіша перлина. У цих золотих стінах та запашних дворах вирішувалися долі королівств і душ. А всередині палацу був захований окремий світ – імперський гарем. У розквіті свого існування там жило понад 800 жінок. Замкнутий всесвіт, витканий з шовку та влади, де кожен подих спостерігався, а кожен жест міг означати сходження або знищення. З 1530 року, коли Сулейман Пишний звів свою дружину Хюррем до титулу Хасекі Султан, гарем перестав бути просто місцем задоволення. Це стало політичною ареною, місцем інтриг, союзів та мовчазних війн, що велися між жінками. Більшість наложниць, часто християнських рабинь, захоплених у віддалених куточках Європи або куплених на ринках, потрапляли до гарему в пошуках обіцянки кар'єрного зростання. Їхні дні були сповнені музикою, вишивкою, поезією та ритуалами послуху, все в надії привернути погляд султана та обміняти рабство на вплив. І тут криється перший жорстокий парадокс. Ці дівчата, відірвані від свого коріння, іноді знаходили більше шляхів до влади, ніж дочки, народжені у найвищому імператорському сані. Період відомий як султанат жінок, який тривав з 1530 по 1656 рік, довів силу, якою могли володіти ці жінки. Такі постаті, як Кьосем Султан та Турхан Хатідже Султан, стали фактичними правительками. Вони диктували накази імператорській раді, розпочинали війни та писали вирішальні розділи в історії Османської імперії. Людське командування, роздуми. Подумайте про це. Рабині, які стали правительками. Однак поки одні піднімалися на ці вершини влади, принцеси королівської крові, дочки, народжені самим султаном, опинилися в пастці набагато темнішого лабіринту. Їх не вважали майбутніми лідерами. Вони були пішаками. Вони були найціннішим активом на дипломатичній шахівниці. Людські монети, що використовувалися для скріплення пактів, придушення повстань та купівлі лояльності грізних генералів та візирів.
Цей світ принцеса Фатьма Султан народилася в 1606 році. Дочка султана Ахмеда І та грізної Кьосем, жінки, яка правила з тіні, як суверенна. Фатьма була не просто черговою принцесою. Вона була винятковою. Фатьма виросла в оточенні запашних садів та уроків астрономії. Вона заглибилася в арабські та перські рукописи. Палацові вчені вихваляли її інтелект, літописці захоплювалися її красою. З раннього віку вона виділялася. Вона опанувала 4 мови. Вона практикувала каліграфію з грацією поета та плекала ненаситну цікавість до таємниць зірок. Придворні мудреці вважали її вундеркіндом, здатним на рівних з ними дискутувати про історію, право та географію. Але цей геній, ця блискуча іскра, виявилася марним скарбом проти долі, яка вже була написана для неї з моменту її народження. Її життя не належало їй. Її майбутнє було написано на невидимому пергаменті, її видадуть заміж, щоб зміцнити союзи. Її заповіт не мав жодної цінності, тож вибір упав на Кара Мустафу Пашу. Ветеран війни, на 20 років старший за неї, кував сили в жорстоких кампаніях проти Персії. Тут не було кохання, не було вибору, не було навіть ввічливості співчуття. Це була просто холодна арифметика імперської політики. Для нього цей шлюб був трампліном до вищих командних посад. Для неї це було першим реченням її трагедії. За 3 місяці до весілля розпочався процес. Жахливий процес, відомий у таємних архівах як Тарбі'і аль-мубарат. Священна освіта. Цей ритуал, призначений виключно для принцес, не мав еквівалента в жодній іншій культурі того часу. Це був витончений продукт багатовікового психологічного контролю, розроблений з єдиною метою – зламати гордість королівської крові та перетворити принцесу на символ абсолютної покори. Гвінар Хатун, сувора 60-річна матрона гарему, свідок підготовки понад десятка принцес, була призначена для нагляду за навчанням. Під її суворим поглядом Фатму провели до Джелін Одасі, кімнати нареченої. Кімната оздоблена темним деревом та перськими килимами, де кожна деталь служила нагадуванням про її нову місію та призначення. І саме там почалася деконструкція Фатми, крок за кроком. Від світанку до полудня щодня вона була змушена практикувати обряди смирення. Їй довелося опанувати 18 різних форм шанування. Подумайте, не одну, а 18. Складна хореографія, створена для вітань, для подачі, для лежання та для мовчазних приготувань перед приїздом чоловіка. Навіть те, як вона ходила, піддавалося жорстокій дисципліні. Фатму змушували практикувати тахамуль, розмірені кроки, схиливши голову під точним кутом 30 градусів, її руки ніколи не піднімалися вище серця. Кожен рух був покликаний стерти частину її колишньої королівської гідності, перетворивши її на слухняну фігуру, пластичну форму. Але найжорстокішою мукою була мова. Уявіть на секунду все, що ви можете сказати. Слова, які ви використовуєте, щоб висловити любов, гнів, страх, щоб сперечатися, мріяти, щоб сказати «ні». А тепер уявіть, що все це у вас вирвали. Словниковий запас Фатми, дівчини, яка розмовляла чотирма мовами, скоротився до лише 40 дозволених слів. 40 – це були вирази вдячності, прийняття, смиренних прохань або вибачень. Будь-яке відхилення від цього списку, будь-яка спроба висловити вільну думку, погляд чи відмову каралася з розрахунковою суворістю, примусовим голодуванням, ув'язненням у вологих камерах роздумів або постановочними публічними приниженнями. Принцесу приводили до придворних жінок на чолі з її власною матір'ю, Кьосем. Її послух зважували, як монети на ринку. А найтривожнішими були перші нічні репетиції під назвою «Темсіл» – вчення. У підземних покоях палацу були побудовані точні копії шлюбних покоїв. Там, під суворим поглядом наставників, принцесу з'явилися воскові манекени в натуральну величину, анатомічні фігури, замовлені у венеціанських майстрів. Фатму змусили репетирувати жести та дії, які жодна дівчина її віку навіть не повинна була знати. Кожна її реакція була записана в закодованих книгах: страх, сльози, вагання, опір. Будь-який знак відмови прирікав її на ще більше сеансів, ще більше болю, ще більше умов. Крок за кроком яскрава молода жінка, яка любила зоряне небо, перетворювалася на щось нове. Вона перетворювалася на слухняне тіло, приручений дух, бранець ритуалу, який позбавляв її власної особистості. Принцеса Фатьма більше не була дочкою імператора, вона була ученицею жахливої місії. Але стирання слів та контроль над рухами були лише початком. Тарбі'і аль-мубарат був в'язницею для душі. Навчання Фатми піддавалося випробуванням, покликаним зламати не лише її тіло, а й дух.
Кожен жест непокори, підняте підборіддя, нетерпляче зітхання супроводжувався покаранням. Поряд із фізичним контролем прийшло й психічне очищення. Фатму змусили завчити на пам'ять десятки османських та перських віршів і трактатів про подружню слухняність. Вона мала декламувати їх уголос перед наложницями та євнухами, які виступали в ролі її суддів. Тексти з Насіхат аль-Мулук, Аль-Газалі та уривки з Ахлаки Насірі вбивалися їй у свідомість. Слова, що вихваляли покору, самопожертву та жіночу слухняність як найвищі чесноти. Дівчина, яка колись читала вірші про кохання та астрономію, тепер співала пошепки вірші, покликані погасити її власну волю. Навіть молитва стала ще одними невидимими кайданами. 5 разів на день, у встановлений час, Фатму змушували читати спеціальні молитви, створені вченими імперії. Це не були акти віри, це були молитви, складені з єдиною метою стерти її особистість та прославляти абсолютну відданість чоловікові. Пози поклоніння перепліталися з жестами, що демонстрували її подружній обов'язок, перетворюючи священне на інструмент контролю. І на цьому приниження не закінчувалося. Двічі на тиждень Фатму змушували особисто входити до жіночого гарему, щоб служити улюбленим наложницям свого батька, мити їх, розчісувати їм волосся, годувати їх власними руками і, що найруйнівніше, одягати їх для інтимних зустрічей із султаном. Це була жорстока церемонія, покликана зруйнувати останній бастіон гордості принцеси, змусити її визнати, що навіть коханки її батька мають право на її служіння. Свідки писали, що Фатма не раз розривалася нестримними риданнями, тремтячи, поправляючи жіночий одяг. За тиждень до весілля режим став абсолютним. Принцесу перевели до Геленкішкю, весільного павільйону, ізольованої споруди, куди не міг проникнути жодний зовнішній звук. Там кожен аспект її життя був нав'язливо контрольований – від їжі, гранатів, меду, козячого молока, єменських спецій до ванн. Щоденні ванни проводилися під наглядом з використанням ароматичних олій валеріани, маку та квіток апельсина. Ці еліксири, приготовані навченими алхіміками, містили таємні речовини, які, як казали, викликали спокій, податливість, а іноді й дивне зречення від власної особистості. У цій ізоляції Фатьма почала усвідомлювати, що вона більше не контролює своє життя. Її тіло, її голос, навіть її думки перетворювалися на інструменти послуху. Ритуал мав на меті не лише приборкати принцесу. Він мав на меті знищити допитливу та блискучу дівчину, яка мріяла про рай.
І ось настав той день. 15 березня 1623 року, з перших сходів сонця Стамбул пульсував, немов переповнене серце. Вулиці були сповнені процесіями, музикантами та пахощами. У позолочених залах пір'я виблискувало на золотих тацях. Танцюристи з Персії та Андалусії кружляли. Співаки інтонували найкращі мелодії імперії. Для публіки ця велич була тріумфом, днем чистої відданості. Але для юної принцеси Фатьми це була прелюдія до її долі. Літописці писали, що поки сміх і музика наповнювали палац, вона сиділа в абсолютній тиші. Її губи були сухими, погляд загублений у порожньому горизонті. Придворні лікарі, які стежили за кожним її рухом, помітили те, що ми зараз назвали панічними атаками: тремтіння рук, холодний піт, незважаючи на березневий холод, відсутність апетиту та періодичні зітхання, які залишали її на межі зриву. Публічна пишнота прямо суперечила внутрішньому жаху, що зростав у ній. Коли підняли останні келихи та відпустили цивільних гостей, розпочався найжахливіший процес. Фатму супроводжували до весільного павільйону, споруди, зведеної в приватних садах. Його архітектура була не випадковою. Він мав восьмикутну форму, складався з трьох рівнів, кожен з яких був присвячений певній частині ритуалу – очищенню, підкоренню та завершенню. Кожна арка, кожна кімната були розроблені для того, щоб посилити вразливість принцеси та перетворити весілля на видовище повної підкорення. Перший рівень – тахарат коту, кімната очищення. Тут молода жінка проходила ритуальні купання, які тривали годинами. Білий мармур, вода, ароматизована дамаською трояндою, жасмином та бурштином. Алхіміки наносили мазі, що містили суміш розведеного опіуму, екстракту мандрагори та інших окультних речовин, призначених для викликання спокою та податливості. Ефект, як пізніше описали лікарі, був екстазом підкорення, станом, коли тіло піддавалося, а душа безмовно кричала. Другий рівень – теслім коту, кімната підкорення. Фатма була одягнена у весільне вбрання, білий шовк, вишитий золотом, прикрашений перлами. Зовні це виглядало як королівська розкіш. Насправді вона була створена для полону. Сукня мала приховані застібки та внутрішні шнури, призначені для сковування її тіла. Корона була достатньо важкою, щоб обмежувати її рухи. Браслети на щиколотках та зап'ястках непомітно скували її. Взуття з товстими підошвами було розроблено, щоб запобігти будь-якій спробі втечі. Сама сукня була в'язницею, розшитою пишнотою. Поки Фатьму переробляли, її наречений Кара Мустафа Паша проходив власне навчання. В оточенні військових радників його навчали, як домінувати над своєю імператорською нареченою. Методи залякування, точні фрази для приниження, техніки фізичного контролю. Кожен крок був ретельно спланований, щоб не залишилося місця для опору. Нарешті підйом на третій рівень. Сіфоукату палата завершення. Її стіни прикрашали гобелени військових завоювань. Міста перетворені на порох, принцеси захоплені, армії розбиті, зображення були навмисними. Завоювання на війні відображало завоювання у шлюбному ложі. І там, у цьому гнітючому просторі, Фатьма зіткнулася зі своїм найжахливішим моментом. Коли двері Сіфаукату зачинилися, Фатьма залишилася наодинці з чоловіком. Медичні записи того часу описують наступні години як повний крах духу. Дівчина, яка витримала місяці дисципліни та приниження, раптово знепритомніла. Її тіло неконтрольовано тремтіло. Її голос перетворився на слабкий шепіт. Її очі шалено бігали. Імперські лікарі пізніше дали цьому стану назву «Рачук маса». Абсолютний шок. Відхід душі. Кара Мустафа Паша, людина, викувана облогами та кров'ю, був навчений встановлювати владу. Він очікував зарозумілості, королівської гордості, яку потрібно було зламати. Він застосував методи, яких його навчили: слова залякування, жести домінування, продумане фізичне насильство. Однак те, що він знайшов, не було бунтом. Там не було нічого, що можна було б зламати. Була лише порожнеча, відсутність. Фатьми більше не було. Її розум занурився в глибини дисоціації, останній захисний механізм, залишивши своє тіло, щоб пережити те, що мало статися. Коли після кількох годин невдалих спроб завершення зрештою відбулося, приховані спостерігачі, так, спостерігачі були, зафіксували це як катастрофу. Зашифровані документи перською мовою описують внутрішню кровотечу, повторювані непритомності та те, що лікарі називали відходом душі. З тієї ночі Фатьма вже ніколи не була такою ж. У наступні дні навіть найсуворіші медсестри в гаремі були стривожені. У неї розвинувся вибірковий мутизм. Вона говорила лише пошепки і лише тоді, коли до неї зверталися безпосередньо. Її апетит зник настільки повністю, що її доводилося годувати насильно. Напади плачу починалися без попередження і тривали годинами. І найгірше, вона демонструвала те, що літописці описували як хворобу страху. Сама присутність будь-якого чоловіка, навіть довіреного євнуха, ввергала її в паніку.
Прискорене дихання, надмірне потовиділення, раптові непритомності. Придворні лікарі діагностували її стан як дівочу меланхолію, стан, який, за їхніми словами, був поширеним серед принцес після шлюбної ночі. Сьогодні ми б назвали це незворотною психологічною травмою. Трави, музика, суфійські духовні вправи. Ніщо не повернуло життєвих сил дівчини. Яскрава дитина, яка колись дискутувала з вченими та любила зірки, зникла назавжди. На її місці залишилася лише слухняна та мовчазна тінь. Її книги залишалися замкненими, її астрономічні інструменти збирали пил. Дочка наймогутнішого султана у світі стала порожньою присутністю, її шлюб перетворився на механічне існування. Були діти, публічні виступи, ілюзія нормальності. Але за зачиненими дверима панували тиша, відстань та порожнеча. Фатьма прожила ще 29 років, зведена до церемоніальної прикраси. Вона померла в 1652 році офіційно від лихоманки мозку на річницю свого весілля. Мало хто при дворі вірив у цей збіг обставин. Але випадок Фатьми не був аномалією. Це була закономірність. Палацові архіви, знайдені століттями пізніше в пилу, показують, що десятки османських принцес зазнали такої ж долі. Деякі піддалися німоті, інші шукали порятунку в божевіллі або відчайдушній кінцевій меті самогубства. Кілька просто зникли з офіційних записів, навмисно стерті, ніби їх ніколи й не існувало. Імперська машина, така точна у своєму протоколі, була так само точною у стиранні незручних істин, переписуючи страждання евфемізмами у відшліфованих хроніках. Однак ці архіви шепочуть іншу історію. Вони говорять про принцес, достатньо сміливих, щоб підробити власну смерть, обманюючи імперію, щоб бути вільною. Вони говорять про сестер, які винайшли таємні коди, вигравірувані на вишивці або прослизали між віршами поезії, щоб вони могли розмовляти одна з одною крізь вимушену тишу. І вони навіть говорять про тих рідкісних, хто наважився на немислиме подати прохання про розлучення самому султану. Це був бунт, замаскований під смирення, але все ж таки бунт. У цих таємних проблисках ми бачимо, що навіть найжорстокіша система не могла повністю придушити людську волю. У тріщинах гноблення мерехтів опір. Трагедія Фатьми та її сестер розкриває незручну правду. Абсолютна влада не завжди захищає своїх спадкоємців. Часто вона пожирає їх першими. Зовнішній світ уявляв собі османських принцес, які живуть у розкоші, але реальність була невидимим потоком послуху, викуваним з імперською точністю.
які жертвували власними доньками, щоб забезпечити союзи. Неминуче питання залишається: скільки ще таємниць залишається запечатаними в архівах стародавніх палаців, чекаючи на розкриття? Які темні ритуали переслідували двори Європи, Росії та Китаю? Якою була справжня ціна, яку заплатили жінки, призначені пішаками для підтримки династичної слави? Якщо історія Фатьми торкнулася вас, не відводьте погляду. Поділіться цим откровенням. Підпишіться та приєднайтеся до хору, який прагне викрити приховані істини історії. І, як обіцяли, залиште ім'я королеви чи принцеси, чию долю ви хочете розкрити наступною. Можливо, російської принцеси, яка вселяла страх власній матері. Можливо, китайська імператриця, пов'язана з ритуалами зловіснішими, ніж ми можемо собі уявити. Лише вивівши ці істини на світло, ми зможемо зірвати маски та нарешті почути голоси, які замовкли в ім'я влади. Бо історія – це не лише корони та імперії, це відлуння тих, кого замовкли. І сьогодні ввечері ми слухаємо.